Панове, привіт! Команда року вже тут. Паків було відкрито багато, а анімація, walkout, коли виходить гравець команди року, просто божевілля, наскільки гарно.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Вже традиційно першими у паках пішли нападники команди року, ну і нападниці, ну і ще трішечки легенд команди року. Але почалося все із багу, із помилки EA Sports, тому що частинкою збірки на Софію Вілсон, колись відомо як Софію Сміт, ми отримували Потма Ламіна Ямаля у нагороді за 86-ту збірку. І я коли про це довідався, то одразу кинувся збирати. Finesse є, тікі-така є, incisive є, що ще нам треба, low driven, nice, і вона носиться. Софійка реально крута. Чисто пішла нахрен піна, отак от Софійка гордо дивиться. Я може навіть подумаю, чи не зібрати, слухайте. А? Чисто, щоб піні сказати до побачення. Ну, nice, nice. Nice, а сила що? 80. А тут що? Ну, і контролити сила буде. Норм. Норм, дуже навіть норм. Цікава карта. Але те, що ви кажете 1,4, це насправді... Де Ямаля дають? Кому дають Ямаля? Софія Сміт. Що ви таке пишете? Що? Іду! Біжу! Де? Глюкнуло! Біжу, пустіть EA Sports! Кого дають? Потім Ямаля чи якого Ямаля? Ви не гоните, бігом! Ще компенсацію буду вимагати. Біжи! Відпусти! EA Sports! Де мій Ямаль? Хочу Ямаля! Де? Ха-ха! Ходи, ходи сюди! Ямалько! Ходи, з тікі-такою золотою ха будеш, на халяву беру! Опа, давай! Давай сюди, 86-й, я знав, що треба тримати 86-й рейтинги на таку дурню, а не збирати мікси кампанії. Клуб, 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 gold, ignore. 86-й, добре, приймаю. А ну, де Ямаль, де Ямаль? Є, Ямаль! Ха-ха! Nice! Чудово! 456 тисяч збірка прийшла до хати. Nice! Бляха, треба бігти на аккаунт мого малого зібрати, може ще. Він Ямаля дуже любить. Чекайте! Іду включу в тій кімнаті телевізор. Та я в шоці, я там навіть, бляха, не можу зайти на його аккаунт, в Ultimate Team не пускає. Пустило, бляха, пустило, зараз може швиденько встигаю. Собі встиг зібрати, своєму малому встиг зібрати і в телеграмі встиг сповістити багатьох із вас, тож вітаю тих, хто встиг. Можете написати в коментарях, що о, дякую, я якраз побачив твоє повідомлення і встиг. Чудово, радий за вас. Ну і чесно співчуваю, якщо комусь із вас не вдалося з тих чи інших причин зібрати цю збірку.
Ах, shit, here we go again. Ситуація схожа до подарунку з Месі у піці колись там. М? Ну а повертаючись до моїх паків. Давай. В сраку. Ну, 4 інформи, дякую. Кажу одразу, що не спіймав синіх карточок, тому не буду вам просто нарізати волкаути, там інформа, не інформа, яка різниця. Наша мета зараз сині карточки команди року. Але разом зі мною відкривали і мої підписники, тому до вашої уваги їхній фарт. Так, йду дивитися, добре. Йду дивитися з чату Піну. Зараз виведу її на картинку. Де вона? О, господи, ніхрена собі! Я хочу таке побачити, зараз я вам покажу. Ох, то шедевр. Яка шедевральна анімація виходу Team of the Year карти. Це просто вау. Це просто вау. На жаль, я того не побачу в себе першим ефектом на PlayStation, але це шедевр. А ти чого ти всі Габріелів рахуєш? 25 що? Ох, є щось, то легенда TOTY! Мартінеллі з легендою! Зараз виведе. О, він аплодує, дивись, він в смокінгу теж! Як то розкішно виглядає, на його вдре. Це Сегер. Це Сегер, можливо, не найбажаніша з тих TOTY легенд. Але виходять вони, боже мій. Це просто вау. Як вони гарно виходять. Я теж так хочу собі! Я зараз піду теж такий пак відкривати. Який то пак був? Вже йду. У мене є 2500 FC Points, можна собі дозволити. Як quick інформів? Ти що робиш? Ти нащо квікаєш? Ти... Алло! Не треба квікати інфо... Алло! Нащо інформів квікати? Ей!
Рівень в волкауті ніби.
Ну, бо я їм сказав, що ми 85+.
О, Тоті.
О-хо-хо! Це вона, Сегерта.
Це хто?
Ні, чекай, ні, це не воно.
Ні, ні, стоп, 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 ні, ні, ні. Це легенда, будь ласка, Ібрагімовича, Тюрама.
Та легенда, але...
Я прошу, молю. Ібра Тюрам, Ібра Тюрам, будь ласка.
Ось який в неї костюмчик золотий.
Будь ласка, Ібра Тюрам, не жінка, не Сегер. Сегер. А, ну come on.
І це 85+ була.
85x2.
А в них ще й костюми змінюються.
Вона в платі вийшла, да, так до цього вона не така була.
В Піни була, і в Піни був якийсь червоний костюм, а ця в такому типу платтячку.
Та дякую ж за чеклування, але.
Скільки вона коштує? Та слухай, 600к, нормально. Дивись, гачок є, incisive є. Я взагалі не розумію твого розчарування. Ти навіть не подивився на всі її плейстайли.
Та я Тюрам
Я його зараз заблокую. То nice.
Ну, nice, але ну, блін, я за жінок не граю.
І вона на ЦАП має позицію?
Ні, це пес.
Ой, то сумно. З її статами ще би і ЦАПом було б норм.
Для мене існує просто тільки три жінки, за які я граю в цю гру. Це Мія Хем, Морган і Сміс.
На цьому поки все. Відео, на відміну від попереднього, буде значно коротшим, але дуже насиченим на події. І монтую я це пізно вночі, щоб ви вже з самого раненька подивилися, бо хайпова тема — команда року. Не забувайте за вподобайку, якщо відео сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.